Бажаю здоров'я всім. Зі мною поруч мій друг, ми з ним вже довго працюємо, Олександр Анатолійович Галицький. Розкажу вам коротку нашу історію. Ми раніше працювали на Київському ДОЗі Міністерства оборони України, і там ми познайомилися. І з тих пір ми працюємо плідно і, слава Богу, в нас все виходить. Я хочу задати йому пару-тройку питань, таких як вести бізнес в Україні в умовах військового стану, в умовах війни. І щоб допомогти вам, якщо є якісь у вас запитання, можете до нас звертатись, ми вам все підскажемо, розкажемо. І розпочинаємо. Анатолійович, вітаю. Перше питання. Що робити, щоб відкрити правильне юрлице і працювати офіційно і платити податки в умовах війни на зарашній час?
Перше треба определитись, чим займатися.
Так.
Знайти кведи.
Так.
І потім через Дію зареєструватися.
А не через Дію?
А не через Дію, тоді до державного реєстратора, ну, ЦНАПа.
ЦНАП? ЦНАП і державний реєстратор.
Є ще нотаріуси, але в основному вони цим мало хочуть займатися.
Я зрозумів. Тому треба спочатку оприділитись, чим займатись, групу оподаткування визначити собі, визначити, скільки планується найманих працівників, і потім, вже коли зібрали цю всю інформацію, йти в ЦНАП або в Дію, або звернутися до нас, ми вам підскажемо, як це краще зробити. Друге питання. Що працівник повинен вимагати від роботодавця при влаштуванні на роботу?
Естественно, офіційне працевлаштування
Так, що воно забезпечує?
забезпечує людині пенсію потім, потім лікарняні.
А ще? Ще якісь соціальні переваги?
Ну, вдруг, якщо каліцтво отримає, прийдеться йому потім доплачувати до пенсії.
Ну, каліцтво це таке вже крайня стадія, так, але воно так має бути.
Ну, на всякий випадок.
Да. Працівник має бути проінформований, тобто має бути якийсь договір.
Мінімум наказ прийняття на роботу.
Це в ТОВ чи в ФОП, чи в усіх, так?
В усіх. І спочатку наказ, потім прийом на роботу.
Мгм.
А після цього ще ж якраз після наказу вже треба повідомити податком. І після того, як буде повідомлено податком, людина може приступити до роботи.
Я зрозумів. І інструктаж людина має проходити?
Звичайно.
Кожен день.
Все залежить від умов праці.
Від умов праці.
Є щоденні інструктажі, там періодичні і так далі. Це залежить від того, яка буде робота.
Медичний працівник має бути на підприємстві? Не обов'язково.
Не обов'язково. Це все залежить від того, які масштаби підприємства,
Так. І яка, ну, яка специфіка роботи?
специфіка роботи.
Добре, дякую. Які гарантії повинен дати роботодавець найманому працівнику? Ну, це ми вже наче
Фактично вже сказано.
промовляли. Так, це у нас перша відпустка, друге лікарняні.
Перше, це взагалі оплата.
Ну, оплата це ж само собою.
Потім умови праці на робочому місці.
Так, але в Україні багато випадків, що оформляють на мінімальну зарплату.
Головне, щоб не було менше, ніж мінімум.
Ну, зрозуміло. І частина з зарплати йде обично в конверті.
Буває.
Ну, так це 80%.
Откуда це тобі відомо?
<laughs> Так, мені все відомо. Я працював на київському дозі.
Там якраз все було через касу, через карточки, через банк.
Там все було чітко. Ні, там все було чітко. Там була офіційна зарплата мінімальна, а остальне, що заробив, то твоє. Що зміг,
Ти розумієш, той заробив.
що зміг, то там навіть наш директор говорив, помниш? І я йому підходжу, кажу, ви ж обіцяли премію. Я так, пойди, візьми собі. <laughs> Ні, ну, так було. Куди найманому працівнику звертатись в разі порушення його законних прав?
В суд можна звертатись, тому що будь-які моменти, які куди він не звертався, б, воно не вирішило питання, кінцевий варіант це тільки суд. Тобто можна або сразу з суда починати, або з інших там контролюючих органів.
Так, контролюючих органів.
Ну, якщо ті контролюючі не вирішать, то суд — це остання інстанція.
Це, ну, це
Ну, може бути і перший, може бути і останній.
податкова, держпраця, так? Ну, такі.
Держпраця, податкова, так.
Тобто є великий шанс того, що роботодавець домовиться з держпрацею або з тим самим, і тоді працівнику пишуть відказ. Так? І йому з цим відказом треба йти в суд.
Так. Все одно я ж кажу.
Але ми ж знаємо нашу судову систему.
Ну, там, я думаю, вже це копієчні будуть справи, що <laughs> там суд подивиться, скаже, Що ми тут, <laughs> ну, нічого не хочемо заінтересовуватися. Да. Бо там сума буде все одно.
Тобто є такий, тобто є такий варіант, що працівнику зовсім можуть відмовити всі.
Всі ні, суд по-любому прийме. До розгляду.
Ні, він прийме скаргу, але ж він же
І розгляне, і зазвичай майже чуть ли не 100% суди йдуть на. Якщо все було в рамках закону зі сторони працівника, то працівник виграє справу.
на зустріч.
А якщо 50 на 50 йде в суді, суд все одно схиляється в сторону працівника.
Ну, ти розумієш, що працівнику, який був на мінімальній зарплаті, йти в суд, треба платити гроші. Ну,
Він виграє, потім все одно.
це якщо він виграє.
Ну, я ж кажу, якщо, ну, людина, яка буде йти в суд, вона вже зважить, це все правильно з її боку чи ні.
Ні, розумієш, в чому питання? Питання в тому, що в роботодавця більше грошей, ніж в робітника.
Там, я ж кажу, там суду воно на цих справах навіть немає інтересу пачкатися.
Ні, ну у нас же ж корупція на корупції.
Ну там пачкаться просто не ті суми, щоб.
Ну, я зрозумів. Але маючи зараз сучасні гаджети і все остальне, все можна знімати на відео і далі. Ну, тобто, якщо тобі відмовили, ти можеш закинутися в той самий Facebook, Instagram, і просто появиться. Є якісь органи, які контролюють суд?
Є, но там ті ж самі судді сидять. Є у них там вища,
Ну, зрозуміло. Ругова порука, да?
да. Ну там, ну я ж кажу, суди по таким дрібним справам виносять рішення в рамках закону, все.
Але давай все-таки розглянемо, якщо
Навіть не треба розглядати. Там, якщо не проходить,
тобто, по статистиці судових справ,
все там йде все чесно і все справедливо.
але для цього, щоб ти виграв цей суд, ти маєш при прийомі на роботу, правильно, ти маєш пропрацювати всі гарантії від роботодавця.
Ну,
Ну, дивіться, це якщо, ну, те має бути там або трудовий договір, або все.
якщо офіційно не прийнятий на роботу, то з чим же ж?
А як працівник може знати, він прийнятий на роботу чи ні? Як це можна перевірити?
Во-первых, трудова книжка є, щоб запис зробити.
Ну так. Але зараз вона ж не.
Ну, що ні, ну якщо запис там робиться, вже все, воно є.
А якщо не роблять, от йому сказали, і ми вас, ну, принеси свою книжку.
Є заява, подається на роботу, видається наказ.
Так.
В наказі працівник розписується, що ознайомлений з наказом.
Тобто ксерокопію він може собі взяти?
Так, звичайно.
Тобто, ну, що в нього на майбутнє, чи що було. Тобто треба брати ксерокопію.
Так.
Або фотографувати, правильно, а потім, якщо роздрукувати.
Або так, або так. Ну, лучше ксерокопію в виді копії, щоб було так.
Ну, ксерокопія. Ксерокопію треба завірювати.
Роботодавець завіряє, да, що згідно з оригіналом.
Роботодавець пише, що згідно з оригіналом. Все, дякую, ви відповіли на моє питання.
Що робити, якщо бізнес почали утискати державні органи? Тобто податкова, тобто там держпраця або ще, ще, ще. Такі факти є в Україні, і вони.
От. Звертатись до суду. І там по податковому є адмінсуд.
Ну, якщо ти дивився, то Саакашвілі, коли був в этом самому, в Одесі губернатором, ти дивився те відео, да, де він пособирав податківців і всіх остальних і каже, що от бізнесмен хоче відкрити бізнес, так, а йому прокуратура вже пише: ти нам відправ свої документи, і ми тобі випишемо штраф. Тобто розпочинається з рекета.
Який же це штраф?
Ні, ну <laughs> за що штраф?
Ну, значить, що ти вже ж нарушив?
Так він тільки зробив запит.
Ну, так любий же штраф можна оскаржувати в адмінсуді податковий.
Ні, так а навіщо це? Ні, я це кажу до того, як працюють наші органи наглядові.
Ну, ось даже ось ж, як податкові не пропускають. Люди звертаються в суди, потім їм їх дозволяють, ось, що це податкова на ПДВ, все правильно. Проходить якийсь місяць, їм опять <laughs> блокують.
Тобто, щоб цього уникнути, треба просто робити реформи. Правильно? Ну, якщо на загальна.
Просто треба вивести це з-під контролю, щоб воно работало все в автоматичному режимі. Щоб людина не могла вмішуватися в цей процес.
Ну, це ми говоримо про загально державний рівень, так? Тобто, ну,
Нам кожному
якщо це викоріняти, то це робить тільки реформа.
це все треба. Не тільки реформа, а від гори до низу, а не від низу до гори.
Ну, від низу до гори, на жаль, так. Ну, тяжко щось зробити від низу до гори, якщо ти бігаєш, і тобі всі кажуть, що йди. І тебе просто з кабінету в кабінет, то ти знаєш, як воно працює. З кабінету в кабінет тебе відправляють, а ти ходиш там бумажки, а там обід податковий.
Хоч людина походить, побігає, хоч здоров'я буде.
Ні, ну так же ж не можна. Тобто ми ж повинні в військовий стан підтримувати економіку України, правильно? Ну, треба більше давати можливості, буду грішити, для бізнесу. Тобто треба їх максимально підтримувати. Тобто, якщо людина хоче відкрити бізнес, то я думаю, що держава повинна їм допомагати всім, чим можна.
В нашому варіанті головне, щоб хоч не мішало.
Ну, це да, так.
Це вже помощь.
Ну, це на сьогоднішній день. Тобто, ну, так воно працює.
Ну, у нас так завжди працює. Нам аби не заважала держава.
Ну, а що зробити, щоб держава не мішала?
Щоб не втручалася.
Опять же, реформи, опять же це все, і опять.
Ну, вернулись до того самого.
Так.
Ну, у мене на сьогодні всі питання, наче я этот самий задав. Будемо далі спілкуватись. Дякую, друг Олександр Анатолійович Галицький.